Виїхав на поле тридцять три оглянути посів пшениці, глянути, що робиться із шкідниками, хворобами і бур'янами. От із хворобами все чудово, шкідників теж поки що не намічається, так як і температури, в принципі, холодно. О, по хворобам чудова ситуація, але тут внесено банально дві, дві діючі речовини, це тебуконазол, пропіконазол. Чудово відпрацювали вони себе. Е, з приводу інсектицида, то контактничок теж підчистив, підчистив тут на полі заселення шкідниками, тобто, ну, зараз немає, ну, в перспективі вони будуть однозначно. О, з сорняками теж соняшник, падалиця присутня і амброзія. От тобі падалиці прям вистрелює. Ну, з гербіцидом я вже вам говорив, що ми тут трішки рано зайшли працювати і маємо от таку проблему, тобто, що втора волна пішла сорняків, ну але ж першу треба було прибирати, було багато зимуючого сорняка, проблема б друга була. Так що днів через п'ять закінчимо посівну і заходимо сюди працювати фунгіцид, інсектицид. Ну, інсектицид вже буде контактно-системний, так, щоб уже захист був більш пролонгований. Е- і, само собою, гербіцид. Ну, дамо сюди банально трибенурон метил з флорасуламом, так як тут падалиця соняшника була тут сульфоустойчива, тобто гранстароустойчива її ще називають. О, і дамо швидкий азот. А швидкий азот навіщо? То есть, щоб компенсувати азот в рослині. Зараз активно наростала вегетативна маса і потреба в азоті максимально велика сьогодні. О, і в принципі все буде на цьому. Більше всього, що будемо закруглятися вже з обробітком пшенички, але хто його знає, воно ситуація міняється кожен раз, смотря яка буде погода, може ще прийдеться і по колосу від фузаріоза працювати. Будемо бачити. Ну, поки отак, будемо вносити, покажемо, що буде вноситися. Кому цікаво, дивіться, звертайте увагу. До побачення.